Доказова медицина про масаж для немовлят. Ні, масаж не розвиває дитину. Ні, здорова дитина не потребує додаткових втручань сторонньої людини для того, щоб швидше набути моторних навичок. Ні, дитина не повинна отримувати додаткові стреси таким чином. Так, і без масажу діти чудово розвиваються за своєю індивідуальною програмою психомоторного розвитку. Так, єдиний масаж, який потрібний дитині, це масаж руками люблячих батьків, який приносить задоволення і позитивні емоції. Так, потрібно припинити таку практику втручання у особистий простір дитини, якщо він є дискомфортним. Діти під час цієї процедури часто плачуть, їм неприємно і боляче. Пам'ятайте, що дитина під дією такого стресу може навіть відмовитися від груді, часто з'являються проблеми зі сном.